Everyday I'm Shuffling. Таке приветствие мене зараз, бо я получив бойця Мо, а він мій один із любимих персонажів. <laughs> Я його вже до восьмої сили. Зразу коли получив, я його прокачав до восьмої сили. За нього вже трохи грав, набив сьомий ранг. <clears throat> І сьогодні, ребятки, ми будемо знову вже грати в Бравл. І пробувати апнути на Мо якийсь ранг, ну, попробуємо на Мо апнути якийсь високий ранг. <clears throat> Ну, попробуємо апнути ранг чуть-чуть побільше, а потім вже будемо обично грати за нього. Ну як, ми обично граємо. Апаємо на нього зараз мастерство. І можемо ще. І хотів би я його добити до 35 рангу, але це довго буде, і той ролик вже протече, можна сказати. Ну, жалко, що на Мо немає скінчика. Ладно, ну йдемо в соло ШД. Думаю, там получится. Кстати, я 1000 крапсів забрав на халяву, ви вже видите. І їх можна отримати реально на халяву. <clears throat> Я в ютубчику, помню, десь знайшов. Там QR-код просканував і получив своїх 1000 крапсів на халяву. Ви теж пробуйте, я не можу вам дати точну ссылку, бо мені шукати прийдеться довго. Ну нічого. Або все ж. Ні, все ж в ШД, вот. Ідемо в ШДшку апати Мо. У мене ще на нього є один квестик. Вот. І коли вийде на нього перезаряд, я сразу на нього буду купити. Давайте зменшимо звук. Чекайте, перевіримо, як там можна отак. Так можна, є, так можна. Все. Все. Тут Ларі і Лорі. Ага. Понятно, ну такі. Everyday I'm shuffling. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой, бia, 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 бia. Бia, бia, бia. Бia. Сразу минус бia. Hello, ты bad. Kill me. Сразу. Люто. Минус. Ларі і Лорі. О, everyday I'm shuffling. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чому вони тормоза баночки не беруть? Интересно, ну реально, якісь тормоза. Сразу Тіка. Все, йому.
Куда? Куда? Куда потопили? Хе, иди сюда. Тебе не жить, не встать. Ну, за Мо я грати то вмію. Реально вмію. Вмію за нього грати. І якщо я зможу оновити на телефоні Бравл, і в мене буде в гостях USA, то ми запишемо ролик. Якщо все ж ні, то бо знаю, що там буде. Я вже, кстати, нині заходив, грав. Ну, ладно, <laughs> другий подарочок дня, чи вроде бы перший. Вот. Забираємо сюди і нові квестики якісь. А, ну, <clears throat> нічого необычного. Сквідвордіс. Ще 17 днів до кінця сезону Губка Боб. Ці тут квадратні штани, все. Крутяк. Анімація, коли його можеш дивитися, то просто крутяк. Анімацію. Розробочки просто постарались. Ладно, йдемо далі. Бо ще 4 години 50 хвилин і все, і мінус. Але <clears throat> як сказати? Ну, якщо чекати. Ну, коротше. А, 60 хвилин має одна година. А, все, а я розібрався. Підійди. А то получ камешком. Це лютий я в дитинстві кидаюсь камнями. Камінцями. Я камінцями в дитинстві, о, я був лютий Мо в дитинстві. 5 лет, о, помню. Ну і зараз це моє фірменне оружие. Якщо в тому ролику буде пасхалочка на Гітлера, я можу сказати, я не изгой, так вийшло. Ай, махричера манайт. Иди сюда. Ты меня боишься, дяденька? Від подворної криси не втікнеш. Ай, больно, больно в ноге, больно, больно. А! Tylko jedną w głowie ma koksu 5 грам. Ну, кстати, не беріть увагу на мої купочки. Бо я просто вже граю не на своєму аккаунті. Що ж. Хотілося б дойти зараз от до 2000, але це не зроблю. Бо це ще до 2000 лега буде. А! Гемчики, кстати, спасибо, спасибо.
Я половину гемчиків потратив на якусь акцію. На її зараз нема. Скільки 25%? Планктон Дейл. <laughs> Тут 240 кристалів треба, я то не буду купляти. Тут 38 кристалів треба. Та ну в баню, знаєте. Я би ліпше з якоюсь легою купив акції, і з мене би хватало. SpongeBob SquarePants, SpongeBob Pants. Мені було тут гемицьки забрати. Забрати гемцьки. Ну, ладно, ладно. Зараз верну собі. Аву нормально. Яку би аву поставити, не знаю навіть. Яке життя каже, таке вийде. А така буде ава, все. Починаємо. Зараз, якщо апнемо до 10-го, далі подумаємо, що робити. Ну, мастерство апати, звісно, треба разом з рангом. Отак, на моху. Ми зараз поапаємо на нього. Потім, може би ще пограли би на інших бравлерах. Ну тут лютий тік. А, лютий тік. Ти лютий. Ти лютий, як сказати, не знаю. Я цю емоцію просто безкінечно буду юзати. Повірте. Ой-ой-ой, господи. Ой-ой-ой. Так. Тим більше кубків, тим, коротше, <clears throat> тим сильніші вороги. Так що я би його ще апгрейдив. Я б от це апгрейдив йому. Але мені 47. Ладно, я його просто апгрейдну вот так вот. А дріль не знаю, потім подумаємо, деропоп. Ой, пішок хоп, вот. <clears throat> Спасибо, кстати. Гонщик нелегальный и профессиональный. Я бы крысиный бегоша. Вот. Короче, не думаю, що в соло ШД можна наапати щось. Я б в дуелях поапав, ну ні, ні, ні. <clears throat> Ліпше в соло ШД там скоро виграєш там хачкірі і все. Ну, може бути таке, що тебе вже зроблять хачкірі. І тебе не буде, отак. Беррі, Санді. А, тут другий крисюк.
Він, походу, не буде тімити зі мною, ну логічно. Бо криси, вони ж криси, вони не затімляться. Ну так же, <laughs> якщо мені предложать тім, я не знаю, я просто закришу їх. І все. Я може, якщо в мене буде ульта, я все, я їм хачкіри буде. Everyday I'm shuffling, тут-тут-тут-тут-тут. Ну хто стоїть? Хто ходить з тим? Ну хто? Я ж тебе бачу, ну геніаліч. Я знаю, що ти тут. Ну, хто заграє з пасівку за Беріка? Все, хачкіри тобі. Every day I'm sh. Every day I'm sh. Подойди сюда. Ну там ще два чи три бойця було, один з них як. Як то так катку можна прокукати? Мене нині нічого не обрадує. Якщо, ну якщо. Хоча б от, ну каточку, ну. Окей. SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. Тут-ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Кстати, слухайте. <clears throat> В мене я на своєму телефоні апнув кольта на максимум. Але без гіпера. Получилось так, що я апнув його без гіпера, тобто на нього гіпера нема. То гіперпука. Так скажем. Ну, ти знову думаєш, що мене виграти? Ні. Everyday I'm shuffling. О, а догадай. Чича. Чи це не Чича? Ти турець. Чича турець. Чича турець. Чича. Ой, ой, о! Я що то не побачив, що він там хот-дога похавав чуть-чуть. Ехем. <laughs> Вибачаюсь. А де Everyday I'm Shuffling? Кхем. Мені це треба! Мені це треба! Мені це треба! Сирник! Я сирний челік. Мені, кстати, ну. Добре.
Ой, ой, вибачте. Everyday I'm shuffling. Кстати, ви не задумались, що в Фенга тату це Кенджі? Я вот задумав. Моя легендарна фраза. Я люто, коли гуляю, то я їм дуже рідко произношу. Ну як рідко, часто. Я її часто произношу, бо я повелитель камушков. Вот. Я крыса. Да, я everyday I'm shuffling. What's up? Иди сюда. Ой, ой, ой. Хоть получить чики-брики. Ти де там? В своїх кустиках. Заникався. Ай, м'ясно. Він читер. Я не знаю, я його ніяк не апну. Я то, якщо що, то я на шосте місце переношу і все. Опа, ну дев'ятий ранг апнули, і що? Я ще квест не виконав. Я ще квест не виконав, да? Який ранговий? Я його не апдейтну до рангового. Можна побігати в гарячій зоні. Можна побігати. Ладно, тоді побігаємо в парному ШД. Тоді може порозносити когось. А то бачу, треба спочатку натренуватися. Ні, з Фенгом. Ні, ну я знаю, що ти каратіст. Но мені не підходить каратіст. Мені треба крыса. Ні, ну можна не крысу, можна і котика взяти. От слово, яке я знаю, це Everyday I'm shuffling і це вроде бы Everyday, Everyday, а. Everyday I'm shuffling. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я маленький. Грома, не чіпай, Василич! Ладно, ну грому можеш кікати, но вот Кітіка не. Кіті, Кіті, Кіті. Кіті.
Yeah. Ну, я хочу Спанч Бобіка Emotions. Every day I'm shuffling. Тут, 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 тут. Забираємо 100 кредитів. Я до сих пір на ту мелоді не можна купити. Всього лиш на ту можна купити. Там далі стардропік. Я не думаю, що я за цей Бравл Пас що вспію. Не думаю на. Побігли, короче. Зараз быстренько <clears throat> виконаємо квестики, но пограємо именно за Мо. Виконаємо квестики в режимах. Апнемо Мо на 20 ранг. Якщо не вийде, то в іншій серії. Доки ми не апнемо Мо до 20-го, я не заспокоюсь поки що. <clears throat> Ну, хотілося б його апнути до 35-го рангу, вот так. Але це, думаю, буде довго. <laughs> Коли я братові дам аккаунт, я не знаю, що буде. У нього там може Мо, криса, люто буде на 35-му. Candy's my house. Блін, було б прикольно, якщо б тут зараз бравлерів, знаєте, не купити можна було за кредитки, а именно їх. Типа, знаєте, пам'ятаєте хроматическу рідкість? Ой, імба, ностальгірую. Ностальгірую, вот так. От би хотілось вернутись в тамте і хромчиків повибивати. Ой. Вот тут зверху була кнопочка така, щоб поміняти на хроматики ще. Ой. Блін. Помню, вот ти був. Ну, ви двоє, і вот той чотири, і вот та третя Боні були тим. Були. Ой, хроматиками, вот, хроматик. Жалко ці часи вже не вернути. <clears throat> Ну ладно. Парне шиде, все чи нічого. Не знаю. Хочеться зараз побігти. Не знаю, де апнути його. Ну, щось мені підказує, що мо треба апати на картах. Я карту, значить, кандидати дня. Починаємо. Ну, карту таку, що там є типу кандидат дня ще є. От. Тут, походу, різні карти будуть. Якщо ні, треба буде победитель дня вибирати. Ой, тут файні челики з файними лігами довольно. Но мій смайл всіх рознесе полюбе.
Ага. Громчик, не кікай мене, я ж твій друг. Я твій друг. Я вас рознесу, якщо ви мене не розносите. А. Я вас рознесу, якщо ви нас розносите, а якщо ви нас хочете розносити, то вам не жить. Every day I'm shuffling. Громчик. Громчик, громчик. Громчик, це я, Every day I'm shuffling. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, Громцик, ти мене не впізнав, це ж я. Ага, здесь мій мамонтів, здесь а мій мамонтів, я убегать я убегать из Германии. Я убегать из Германии. Я убегать из Германии. Я убегать из Германии. Я убегать буду из Германии. Куда? Куда? Куда наш сейф ранит? Нет, не знаю. Та як? Тормоза наші! Чого наші? Наші тормоза. Наші вони тормоза, сразу кажу. Спокійно. Я буду зараз на карті людей. І це що таке? Араб? Ми проти араба. Спень, спень. Утікай, Мелоді. Мелоді не утекне. Так, ми такі геніальні, чи не знаю. От таке відчуття, як так. Ой, а де я? Де я? Ой, ой, ой. Я вибачу. Спокійно. Підійди сюди. Мені треба твоєї допомоги. Все будет хорошо. Все будет хорошо. Та ми полюбе програємо. А то геймінг програється ще. Блін. Якщо б не я. Я не знаю, що ми програли б. Так же, як і зараз. Ну, не знаю, не вийде в мене нині мо апнути. Може, 20-й ранг я взагалі не знімлю, як я його апаю. Не знаю. Ну, ребятки, може, щось пограли за нового бравлера Мо. Без скінів хоча. Ну, зі скінами би було інтересніше, но Всім Everyday I'm Shuffling, пока. З вами був Ukraine Made. Чи скорочено, точніше Ukraine. <clears throat> А з вами був блогер. Ну, ой, а, все, який я раз це кажу. З вами був Ukraine. І до нової зустрічі. Бубе.